Які парфуми мені обрати, якщо я полюбляю аромат соковитого лимону?
У мене є для тебе класний варіант, це у нас Odyssey Fresh Lemon. Знаєте, якби ви тільки щойно видавили лимонний сік, оце був би саме цей аромат, плюс соковита цедра.
А якщо я полюбляю молочний мілкшейк з соковитою полуницею?
І тут у мене для тебе є варіант, це Armf і Yummy Yummy. Він викликає неймовірне бажання спробувати його на смак, бо пахне він як молочний мілкшейк, плюс полуничка, плюс трошки ванільки та Рафаела.
А якщо я обожнюю аромат мохіто?
У мене є навіть краще, ніж мохіто, це у нас Пінанс. Це аромат крижаного льодяного мохіто. Тут у нас і м'ята, і лимон, і навіть трошки огіркового присмаку. Аромат звучить просто фантастично.
А якщо я хочу аромат кокосу, але не занадто приторний?
Зараз показую варіант не солодкого кокосу. Він дуже ніжний, дуже делікатний. Тут квіти плюс кокосове молоко. Цей аромат фантастично підходить для легких повітряних дівчат.
А якщо мені подобається аромат полуниці з шампанським?
Це прям моє серденько, я обожнюю цей аромат, це хая, це якраз у нас полуниця, персик, дуже ніжне шампанське брют і трошечки-трошечки цитрусу. Дуже рекомендую тим, хто не полюбляє занадто солодкі і любить ніжні квіткові аромати.
Аромат, який схожий на дороге жіноче авто.
І це також один з моїх улюблених, це аромат Хабік. Тут мускус, древесні ноти, трошки білих квітів. Це неймовірно гарний, спокусливий та жіночний аромат.
А тепер аромат вишеньки на торті.
Ну, звісно, це ось такий неймовірний вишневий латафа Маяр. Це дуже фантастично гарний аромат, дівчата. Він для тих, хто любить солодке. Це насичений, шлейфовий, дуже-дуже яскравий аромат свіжо зрізаної черешні, цукрової черешні, вишні. Аромат фантастичний, дуже рекомендую, особливо зараз на холодну пору.